Всім привіт! Вітаю вас на каналі Astronomican. Сьогодні ми зануримося в події, що сталися після епохи боротьби, де людство, занурене в хаос, було на межі знищення. Ми будемо говорити про Великий Хрестовий похід Імператора, грандіозну кампанію, що мала на меті воз'єднати розкидані світи людства під прапором Імперіуму та привести до нової ери панування людства в галактиці. Готуйтеся до захопливого занурення в історію епохи героїзму, завоювань та єдності. Щоб не пропустити жодного нового відео, не забувайте підписатись на канал та натиснути на дзвіночок. І якщо вам подобається контент на каналі та ви бажаєте підтримати його розвиток, посилання буде в описі під відео. З припиненням руйнівних варп-штормів, що мучили більшу частину галактики, розпочалась нова ера для людства. Імператор, передбачаючи цей момент, задовго до завершення епохи боротьби розробив грандіозні плани Великого Хрестового походу. Його метою було об'єднання розрізнених людських світів під єдиним прапором та створення могутньої імперії. Війни об'єднання на землі стали першим кроком на шляху до цієї мети, а створення громових воїнів – експериментом, який довів можливість генетичного вдосконалення воїнів. Однак громові воїни мали свої недоліки. Їхня агресивність, нестабільність, а також обмежений термін життя підтвердили необхідність подальших досліджень. Імператор розумів, що для успішного проведення Великого Хрестового походу йому потрібні більш досконалі воїни та лідери, здатні подолати будь-які виклики космосу. Саме тоді він вирішив створити примархів. Створення примархів було однією з найамбітніших і найтаємничіших операцій імператора людства. Цей проект, розпочатий у глибинах місячної бази, мав на меті створити ідеальних воїнів, здатних підкорити галактику. Засоби, за допомогою яких імператор створив 20 окремих надлюдських геномів, використовуючи власний генетичний код як основу, залишаються невідомими сучасній імперській науці. Спершу імператор виокремив частину своєї ДНК, створивши базовий недиференційований генетичний шаблон для примархів. Після цього цей базовий шаблон був розподілений на 20 окремих генетичних шаблонів, з яких і були створені примархи. Сучасні вчені вважають, що створення примархів було не лише фізичним процесом, а й включало елементи психічного впливу. Відомо, що під час темної епохи технологій людина, яка згодом стала відома як імператор, здійснила подорож на лицарський світ Молех разом із кількома соратниками. Саме там, занурившись у глибини варпу, імператор уклав угоду з його істотами, щоб отримати нові знання і здібності, зокрема, ймовірно, методи, необхідні для створення примархів. Знання, які імператор отримав, дозволили йому не лише маніпулювати генетикою, але й впливати на духовну сутність своїх творінь. В результаті примархи володіли неабиякою харизмою та магнетизмом, що перевищували можливості простої генетики. Однак ця духовна складова зробила їх надзвичайно вразливими до впливу сил хаосу. Саме тому імператор ретельно захистив кожну капсулу з майбутніми примархами, а також генетичне сховище глибоко під імператорським палацом у Гімалаях, де вони були створені. На жаль, цей захист виявився недостатнім.
Коли примархи були майже готові, трапилась катастрофа. Збій в системах захисту лабораторії призвів до створення потужного варпшторму безпосередньо під генетичним сховищем, який поглинув ембріони примархів. У результаті капсули з ембріонами примархів були розкидані через варп по галактиці, потрапивши на різні планети. Деякі дослідники стверджують, що цей інцидент був не випадковим, а результатом змови богів хаосу, які дізнались про проект примарх та бажали зірвати плани імператора. Існує також теорія, згадана в романі «Зрадник» з серії Єресі Хоруса, що викрадення примархів було сплановано одним з космічних лицарів Аргель Талом, який за наказом демонів мав змінити хід історії. Незалежно від того, хто був ініціатором цієї події, результатом стало розкидання примархів по різних планетах. Кожна з цих планет залишила свій відбиток на характері та особистості примарха, формуючи його унікальні якості. Після викрадення примархів імператор, не збираючись відмовлятися від своєї мети створення могутньої армії, розробив новий план. Оскільки у нього все ще був доступ до генетичного матеріалу примархів, він вирішив створити легіони космічних десантників, базуючи їх генетику на матеріалі своїх синів. Хоча він не знав, де опинилися його сини, він все ще міг відчувати їх та знав, що вони живі. Отже, він створив 20 легіонів космічних десантників. Кожен з цих легіонів успадкував риси того примарха, чий генетичний матеріал був використаний для його створення, хоча й не мав безпосереднього зв'язку зі своїм генетичним батьком. Цей проект отримав назву першого заснування. Однак космічні десантники були лише елітою. Для повномасштабного завоювання галактики потрібні були мільйони воїнів. Для масових завоювань імператор створив імперську армію. Мільйони солдатів, озброєних найсучаснішою зброєю, стали основою наземних сил імперії. Паралельно з цим були розроблені і легіони титанів – гігантські бойові машини, здатні знищувати цілі міста. За їхнє створення і управління відповідала колегія Титаніка. Адептус Механікус зі свого боку надав імперії армії роботів, легіони кібернетики. Ці машини, створені і керовані техножрецями, доповнювали сили імперії, виконуючи найрізноманітніші завдання. Особливе місце в армії імператора займали охоронці імператора, схожі на космічних десантників, але генетично різні. Вони служили особистою гвардією імператора. Щоб забезпечити свої війська всім необхідним, імператор відновив і розширив промисловий потенціал сонячної системи. Земля, Місяць і Марс стали гігантськими фабриками, які виробляли все необхідне для ведення війни. Захопивши газові гіганти, імперія отримала доступ до величезних ресурсів, необхідних для підтримки її зростаючої армії і флоту. Після того, як імператор зміцнив свою владу в сонячній системі, він розпочав грандіозну кампанію з підкорення галактики, відому як Великий Хрестовий похід.
Імператор на чолі безлічі гігантських флотилій вирушив у глибини космосу з амбітною метою об'єднати все людство під єдиною владою. Кожна з цих флотилій, що складалася з сотень кораблів різного призначення, була оснащена найсучаснішою зброєю та технологіями. На чолі кожної флотилії стояли досвідчені командири, лорди-командори або офіцери імперської армії, а за морські операції відповідали майстри флоту. Паралельно з цими флотиліями легіони космічних десантників, елітні воїни Імперіуму здійснювали глибокі рейди в тил ворога, розширюючи межі людської цивілізації. Мета Великого Хрестового походу була чітка – досліджувати нові світи, виявляти потенційні загрози та, найголовніше, об'єднувати розрізнені людські колонії під прапором Імперіуму. Ті, хто добровільно приєднувалися до імперії, могли зберегти свою культуру та традиції. Однак для тих, хто чинив опір, Імперіум нещадно використовував свою військову міць. Імперські флоти, наближаючись до нової планети, спочатку пропонували мирне приєднання, але в разі відмови в хід йшли залізні аргументи. Могутні кораблі блокували планету, демонструючи свою неперевершену силу. Якщо погрози не діяли, починалась війна. У найжахливіших випадках застосовувався екстермінатус – повне знищення планети. Екстермінатус – це не просто зброя, а ціла стратегія, що передбачала використання будь-яких засобів для знищення всього живого на планеті. Це могла бути вірусна бомба, дестабілізація ядра планети або ж випалювання її поверхні. Однак такі заходи використовувалися рідко, адже повне знищення планети було крайнім заходом. Планети, які підкорялися Імперіуму, отримували можливість зберегти свою культуру та традиції, але під суворим контролем імперських гарнізонів. Місцевим жителям дозволялося займати адміністративні посади, але остаточне рішення завжди залишалось за Імперіумом. Кожна планета, що потрапляла під владу Імперіуму, мала виконувати певні обов'язки. Одним з найважливіших була сплата імперської десятини. Це своєрідний податок, який визначається на основі ресурсів планети. Це могли бути мінерали, продовольство, робоча сила або будь-які інші цінності, які могли бути корисні для Імперіуму. Розмір десятини залежав від багатьох факторів, таких як багатство планети, її стратегічне значення та лояльність населення. Планети, багаті на ресурси або розташовані на важливих торгових шляхах, зазвичай платять більше десятину. Завдяки системі десятини Імперіум міг ефективно розподіляти ресурси по всій галактиці, забезпечуючи свої армії, флоти та інфраструктуру. Крім того, десятина є потужним інструментом контролю. Чим більше десятину платить планета, тим більше вона залежить від Імперіуму. Життя на планетах, що потрапили під владу Імперіуму, дуже різноманітне, все залежить від багатьох факторів – віддаленості від центру Імперіуму, історичних подій, природних умов та соціальної структури.
Планети, розташовані ближче до Терри, зазвичай мають кращу інфраструктуру і вищий рівень життя. Однак навіть на таких планетах життя може бути складним через постійну загрозу ззовні або внутрішні конфлікти. Однією з найбільших загроз для планет Імперіуму є постійні війни з іншими расами, такими як орки, ельдари та тираніди. Крім того, існує постійна загроза зсередини, пов'язана з культом хаосу, який прагне підірвати владу Імперіуму. Мутації, спричинені впливом варпу, також є серйозною проблемою для багатьох планет. Найжахливішою долею для планети є екстермінатус – повне знищення всієї біологічної та технічної інфраструктури планети. Це відбувається, коли планета повністю заражена хаосом або становить занадто велику загрозу для Імперіуму. Таким чином, життя в Імперіумі – це постійний баланс між порядком і хаосом, процвітанням і виживанням. Планети, що підкоряються Імперіуму, отримують захист і доступ до технологій, але водночас мусять платити високу ціну за це, втрачають частину своєї свободи і постійно перебувають під загрозою зовнішніх і внутрішніх ворогів. Великий хрестовий похід, спочатку спрямований на об'єднання людства та дослідження космосу, поступово перетворився на жорстоку війну завоювання. З кожною новою планетою, що підкорялась імперії, зростала ненависть до всього чужого. Ідея про те, що людство є вибраним народом, а все інше варварство, що заслуговує знищення, все більше проникала в свідомість імперських громадян. Ця ксенофобія зростала частково під впливом амбіцій самого імператора, який проповідував славетну війну завоювання, ставлячи людство як справжніх володарів галактики. Вибір для будь-якої виявленої планети був простий – приєднатися або померти. Паралельно з військовими завоюваннями імперія активно поширювала свою ідеологію. Доктрина імперської істини, що проголошувала науку і розум єдиними джерелами знань, мала на меті знищити релігію і забобони. Однак ця доктрина, заснована на догматизмі і нетерпимості, заклала основу для майбутніх розколів в імперії. Імперіум, як релігійно-політична структура, проголошує абсолютну перевагу людської раси над усіма іншими формами життя. Цей погляд визначає ставлення до будь-яких відхилень від людської норми, будь то генетичні мутації, пристосування до екстремальних умов інших планет або зовсім інші раси. Ця жорстка політика щодо нелюдей призвела до створення складної системи класифікації. Близькими до людей вважаються істоти, що зберігають здатність до мови, розмноження та мають багато спільних рис з людьми, незважаючи на відмінності у зовнішності. Прикладом можуть бути огріни – масивні істоти, які все ще вважаються частиною людства, хоча й займають нижчі соціальні позиції. Мутантами вважаються істоти, які мають значні відхилення від людської норми, як фізичні, так і соціальні. Часто такі відхилення виникають внаслідок впливу радіації, хімікатів або інших шкідливих факторів навколишнього середовища. Мутантів часто переслідують і вважають загрозою для чистоти людської раси.
Ксеносами вважаються всі істоти, що не є людьми, незалежно від їхніх намірів чи рівня розвитку. До них ставляться з крайньою ворожістю. Навіть ельдари, які багато в чому схожі на людей, вважаються ксеносами. Імперіум проводить політику жорсткої ізоляції та знищення ксеносів, вважаючи їх загрозою для існування людства. Таким чином, все, що відрізнялося від людини, сприймається як загроза, оскільки несе в собі невідомість і потенційну небезпеку, а нетерпимість до нелюдей об'єднує людей і відволікає їх від внутрішніх проблем Імперіуму. З початком Великого Хрестового походу розпочались й пошуки втрачених примархів. Першим знайденим був Хорус на планеті Хтонія. Між ним та імператором встановився особливий зв'язок, який згодом став визначальним для подальших подій. Однак, з часом, з появою інших примархів, таких як Леман Рус, Хорус почав відчувати заздрість та страх втратити особливе місце в серці батька. З часом усіх примархів було знайдено на світах, куди їх відправили за волею руйнівних сил хаосу, і кожен з них був поставлений на чолі свого космодесантного легіону. Легіони значно розширилися завдяки новобранцям, набраним із прийомних світів примархів, і нових космодесантників тепер могли створювати всього за один тиранський рік. Збільшення числа підкорених світів призвело до розширення імперії і необхідності розподілити сили. Імперія була розділена на три основні сектори, кожен з яких очолював один з найвпливовіших примархів – Хорус, Ферус Манус і сам імператор. З часом між цими секторами почали виникати розбіжності, що посилювало напругу в імперії. Незважаючи на успіхи, Великий Хрестовий похід мав і свої темні сторони. Прискорене клонування космічних десантників, необхідне для швидкого розширення армії, призвело до появи генетичних дефектів у вигляді різних хвороб і мутацій, що стали загрозою для стабільності легіонів. Деякі легіони, такі як Криваві Ангели, страждали від червоного голоду, неконтрольованої жаги до крові. Хрестовий похід тривав близько 200 років. На піку його величі було залучено понад 4300 експедиційних флотів у галактичному завоюванні. Після тріумфальної перемоги на Уланорі, де Хорусу та його легіону вдалося розгромити могутню орду орків, імператор оголосив про завершення активної фази Великого Хрестового походу. Перед від'їздом на Теру, де його очікували інші важливі завдання, імператор організував грандіозне святкування на планеті Уланор. Саме тут він оголосив про призначення Хоруса вермейстером, наділивши його повноваженнями командувати всіма силами імперії у його відсутність. Це рішення викликало незадоволення серед деяких примархів, що стало ще одним фактором, який підштовхнув імперію до краю прірви. Хоча Хорус був одним з найталановитіших і найвідданіших синів імператора, його призначення на таку відповідальну посаду викликало заздрість і невдоволення серед інших примархів. Вони відчували, що їх недооцінили, і що імператор віддає перевагу одному сину перед іншим. Довіривши Хорусу продовження Великого Хрестового походу, імператор повернувся на Теру, не надавши жодних чітких пояснень щодо своїх майбутніх планів, що ще більше посилило відчуття невизначеності та незадоволення серед його синів.
Від'їзд імператора створив вакуум влади, який негайно почали заповнювати сили хаосу. Вороги людства, бачачи в імперії тріщини, посилили свою діяльність, спрямовану на підрив довіри між примархами та імператором. Особливу увагу вони приділяли Хорусу, підживлюючи його амбіції та спокушаючи обіцянками безмежної влади. Під проводом Хоруса Великий Хрестовий похід продовжувався, але вже відчувалося, що в імперії назрівають зміни. Його амбіції розросталися, а його легіон, сини Хоруса, поступово перетворювався на окрему силу, віддану лише своєму примарху. Перші ознаки майбутньої єресі стали проявлятися у вигляді дрібних інцидентів та непокори. Повільно, але впевнено імперія рухалась до катастрофи. Таким чином, Великий Хрестовий похід, що спочатку був задуманий як шлях до об'єднання людства під керівництвом імператора, поступово накопичував численні проблеми. Зростання ксенофобії, релігійні конфлікти, генетичні мутації серед космічних десантників, а також інтриги та амбіції серед лідерів заклали основу для майбутньої трагедії – єресі Хоруса, найбільшого конфлікту в історії імперії. Цей масштабний проект мав безсумнівні досягнення, людство було об'єднане, створено потужну імперію. Однак амбіції, прагнення до влади та внутрішні розбіжності призвели до незліченних жертв і кінцевої катастрофи. Історія Великого Хрестового походу є гірким нагадуванням про небезпеки надмірної влади і те, як великі амбіції можуть призвести до непоправних наслідків. Цей урок залишається актуальним. Будь-яка імперія, хоч якою великою б вона не була, може впасти під тягарем власних помилок. На сьогодні все. Якщо вам сподобалось відео, не забудьте поставити лайк, написати коментар та підписатись на канал, якщо ще цього не зробили. І до зустрічі у наступних відео!